Спасенний дотик. Роздуми над Словом Божим на вівторок четвертого звичайного тижня, рік другий. Того часу, як Ісус переплив човном знову на другий бік, зібрався великий натовп довкола нього, і він перебував біля моря. Прийшов один із старших синагоги на ім'я Яїр, і, побачивши його, впав йому до ніг і дуже просив його, кажучи: «Донечка моя при смерті, прийди і поклади на неї руки, щоб була врятована й жила». І він пішов з ним. За ним ішов великий натовп і тіснив його. А жінка, яка страждала від кровотечі 12 років та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала, але стало їй ще гірше. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду й доторкнулася до його одягу. Вона говорила: «Якщо лише доторкнуся до його одягу, буду врятована». І враз всохло джерело її крові, і вона відчула в тілі, що була зцілена від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. Обернувшись до натовпу, Він запитав: «Хто доторкнувся до мого одягу?» А його учні говорили йому: «Ти ж бачиш, що натовп тебе тіснить, і запитуєш, хто доторкнувся до мене?» І оглядався, щоби побачити ту, яка це зробила. А жінка злякалася і тремтіла, знаючи, що сталося з нею. Прийшла і впала перед ним, і сказала йому всю правду. Він же промовив до неї: «Дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здоровою від своєї недуги». Коли він ще говорив, прийшли від старшого синагоги та й сказали: «Донька твоя померла, навіщо ще турбувати вчителя?» Ісус, почувши промовлене слово, говорить старшому синагоги: «Не бійся, тільки вір». І він не дозволив, щоби з ним хтось пішов за винятком Петра, Якова та Йоанна, брата Якового.
Вони прийшли в дім старшого синагоги, і він побачив метушню та тих, які дуже плакали й голосили. Увійшовши, сказав їм: «Чому ви метушитеся й плачете? Дитина не померла, а спить». Та з нього почали насміхатися. Він же, випровадивши всіх, взяв батька і матір дитини та тих, хто був з ним, і війшов туди, де лежала дитина. І, взявши дитину за руку, говорить до неї: «Таліта кум», що в перекладі означає «Дівчино, кажу тобі, встань». І вмить підвелася дівчина й почала ходити, бо мала 12 років. І не стямилися всі відразу від великого потрясіння. Та він суворо наказав їм, щоби ніхто не довідався про це, і звелів дати їй поїсти. «Дочко, віра твоя спасла тебе», каже Ісус жінці. А батькові померлої дівчинки: «Не бійся, тільки вір». Ці два епізоди сьогоднішнього Євангелія, що перемежовуються і пов'язані словами вірити, видужати, доторкнутися, взяти за руку, взаємно доповнюються і показують, чим є віра і яка її сила. Віра – це доторкнутися Ісуса, сила якого рятує від смерті. Дотик передбачає близькість. Першою і головною формою пізнання є контакт з іншою людиною. В ньому власне обмеження стає місцем сопричастя. Кожний дотик, зрештою, завжди двосторонній. Той, хто доторкається, є також тим, кого торкаються. Окрім зовнішнього дотику, існує і внутрішній, який захоплює і переображає серце. Жінка і дівчинка є символами кожного з нас. Як і та 12-річна дівчинка, ми втрачаємо життя далеко від Господа. І тільки тоді, коли його торкнемося, будемо спасені, тому що Він – наше життя. Як жінка шлюбного віку, ми вмираємо, хворі з любові, якщо до нас не зійде коханий, який візьме нас за руку. Наше життя – це любити Його так, як Він любить кожного з нас.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.